Це не, не питання, тобі треба створювати, я розумію, ту команду, яку ти хочеш. Але треба без популізму, не так, що до тебе прийшли якісь там хлопці, які представляються там ГО яке-небудь, да? Вимагають від тебе, ти е, заважав, що кра... не, не, з ними, по-перше, взагалі можна було не говорити або обмежити е, часу спілкування, не, не піддаватися тиску, просто витримати і зробити так, як ти вважаєш за потрібне, а не під тиском приймати рішення. А потім ті рішення, які приймаються часто під тиском і під час якогось душевного хвилювання, потім за них доводиться відповідати. Я знаю, що сьогодні буквально я десь у Фейсбуці читав е, у Мінаєва чи кого, що було е, от під вечір, якраз з'явилося перед, перед виїздом сюди, е, що скасовано три, е, чи два, чи три розпорядження міського голови суд про звільнення, звільнення, а, ні, ні, не так. Е, значить, скасовані постанови про закриття кримінальних проваджень, якщо відносно міського голови, Зарічним судом. Оскільки він вважає, що все-таки незаконно звільнив і причому порушив, грубо порушив сто сімдесят другу частину Кримінального кодексу України. Тому тут є питання. Друге питання, дивіться, я вважаю, що слід говорити про це. Чому ми запрошуємо всі різні політичні сили, щоб вони запропонували своїх спеціалістів, які є. Це нормальне якраз явище, тому що ну, не може одна політична сила, як би ми не хотіли, ну нема, нема кращих, нема блока Порошенка, давайте скажемо відверто. Всіх, от, це ж не партія регіонів, це партія регіонів намагалася всіма членами партії регіонів, що вони такі всі найкращі, інших нема партій, все, тільки вони можуть керувати. Це, не, це неправильно. Є нормальні спеціалісти в будь-якій партії. В «Самопомочі» нема нормальних людей? Є. В «Свободі» нема? Є. Я вам скажу, в правому секторі є люди, з якими треба говорити, які можуть там виконувати певні функції. Не всі ж там бігають з гранатометами. Правильно? Ну, давайте говорити, що є, ну, в кожній політичній силі можна знайти людей, які є адекватні, нормальні, і з, які є спеціалістами в певній галузі. Тому ми говоримо про коаліцію, ми не будемо говорити про те, що от ми, ми хороші, дайте гроші, ми хороші, там, і все остальне. Чи давайте нам підтримку якусь. Не треба, ми говоримо про те, що ми якраз готові говорити зі всіма політичними силами.
Дозвольте доповнити два слова, пане Олексію. Я хочу також поінформувати, що сьогодні в міській організації нашої політичної сили доволі багато фахових людей в різних галузях. І в галузі охорони здоров'я є медики, є освітяни, є юристи, є економісти і фінансисти. І ми вже створили отакі у нас комісії є невеличкі, тобто, да, от люди, які до нас приходять, от ми їх закликаємо, і мета сьогоднішньої прес-конференції – фахових людей запросити до нас.
В нас вже створились такі невеличкі підгрупи, які вивчають конкретні проблеми на певній території міста і вже їх озвучують, пропонують шляхи вирішення цих проблем. І я сподіваюся, що під час консультацій з іншими політичними силами ці люди теж є, як зазначив Микола Олексійович, що багато професійних і гарних людей в інших політичних силах. Якщо ми ці е, об'єднаємо зусилля, це буде безперечно і в міській раді плюс, і в апараті міської ради. І е, на питання, хто може бути нашими опонентами і заважати нам, то е, всі ті політичні сили, які займають непроукраїнську позицію в своїй діяльності. Не буду уточнювати, ми їх знаємо.
Я приведу приклад обласної державної адміністрації. Працюють люди із не лише там Блок Порошенка, є Народний фронт, є навіть Радикальна партія, є Батьківщина. Працюють, працюють представники різних політичних сил. Я навіть з цього приводу жодним чином не рефлексую. Будь ласка, якщо людина спеціаліст, нехай працює, неважливо, яку політичну силу вона представляє.
Будь ласка, чи є ще запитання, шановні колеги? Прошу.
Да, дозвольте, у мене е, конкретне запитання буде. Тобто, чи побачимо ми до початку виборчої кампанії конкретну програму, ну, хай не програму, якщо це посади, це не політичні, а конкретний план дій а, по місту Суми?
По місту Суми?
Я так думаю, що ви будете працювати і по області, і в інших містах, якщо ви згадували там Конотоп, я думаю, ну, по- добре, по місту Суми. Конкретну програму або план дій, що там е, переможці депутати укладають таку, то, ну, якби, угоду з е, мешканцями, виборцями міста Сум, там оті самі там колії, проводи і прочі такі всі інші речі, да, це буде зроблено там з першого жовтня до першого жовтня шістнадцятого року, це буде зроблено, це буде зроблено і це буде зроблено.
Угу.
Чи будемо ми, ну як ви самі сказали, в популізмі змагатися? Дякую.
Ну, дивіться, ми якраз про це думали, лише ви дуже правильно сказали про, про термін, що треба вказати, сказати реальний термін. Оце слушна ідея, тому що ми якраз говорили про те, що буде коаліційна якась угода з планом реальних дій, що ми будемо робити. Але про терміни, дякую, що підказали.
Да, без конкретних термінів це буде вічність.
Правильна ідея. Правильно, я погоджуюсь.
Я, я почав з того, що говорив, коли ми просто говоримо, що ми зробимо ліфти, це не підхід, це популізм і демагогія. Коли ми говоримо, що стільки-то ліфтів, стільки аварійних, ми зробимо їх в першу чергу п'ятдесят ліфтів до такої дати, п'ятдесят до такої, двісті до такої, то це вже є конкретна програма із обґрунтуванням, звідки кошти, які ресурси, які можливості. Тоді це програма. І політична сила, яка візьме в коаліції відповідальність за це, буде нести персональну відповідальність за цей напрямок. Якщо вона не виконає, виборці це дуже швидко оцінять вже на наступних виборах.
Тобто це буде до початку передвиборчої кампанії, ми це все побачимо.
Це буде, безперечно, але не тільки, не тільки блоку Петра Порошенка «Солідарності», а ми закликаємо всі політичні сили, щоб вибрати оті кращі е, програмові засади, щоб йти з ними з конкретним планом вже до виборів. Безперечно, ми вкотре наголошуємо, не просто йтимемо і говоритимемо, ми зробимо, бо ми гарні. Ні. Конкретно, що зробимо, ми не охопимо зробити за два роки чи за п'ять там все. І не покращимо там благо, да, стан людей фінансовий та матеріальний швидко і зразу. Але ми говоримо про конкретні господарські напрямки в місті Суми. Будемо над цим працювати чітко і конкретно.
Будь ласка.
Не тільки там питання будуть конкретні, справа в тому, що потрібно реформувати. Тобто це повинні бути реформи, які через рік можуть побачити мешканці міста Суми. А через два роки, якщо будуть наступні вибори проводитись, вже населення зрозуміє, хто взяв на себе відповідальність е, якоїсь галузі і виконав чи не виконав. Потрібно його підтримувати наступний раз, чи не підтри-, не потрібно підтримувати. Тому це
Ми чітко, ми чітко розуміємо, да, що е, е, ця, ці місцеві ради обираються, ну, на, орієнтовно на два роки. Про це, в принципі, говорять, тому що будуть зміни до Конституції, ми, ми в цьому впевнені.
так.
Відповідно, ради набудуть нових повноважень, і не може, щоб ради, які обиралися за старим законом, яким люди довіряли в одній конфігурації влади і взагалі владної моделі, і моделі розвитку суспільства, вони далі продовжили свою діяльність. Безумовно, буде і, можливо, навіть буде новий закон про вибори. Все може бути. Ми розуміємо, що ми зараз живемо в динамічному суспільстві і в ситуації, яка постійно змінюється. Тому треба буде показати реально за рік, як правильно сказав Олег Володимирович, рік-півтора реальний результат, щоб потім знову ж таки піти, піти на вибори з конкретними досягненнями, а не з плачами і воплями, що у нас нічого не виходить, тому що нас хтось там пресує.
За рік. Нікого не потрібно, щоб обвинувачувати вже, а конкретно доказати, показати свої дії, які були на протязі року, півтора.
Це важко зробити, правильно, Олександр Іванович?
Спасибі вам.
Дуже важко, але будемо намагатися.
Так а чим вам не подобається цей геній?
То геній,
Ну, цей міський голова теперішній.
чого не подобається? Он прекрасный человек, замечательный.
Ви так критикуєте всі.
Справа, справа, что хороший парень — это же не профессия. И гений не всегда это хорошо для хозяйственной деятельности. Вы же знаете, историк.
Ні, це жарт.
А, я, это была риторический вопрос.
Шановні журналісти, будь ласка, Віталій.
У мене три коротких запитання. Ну, в зв'язку з тим, що сьогодні ви презентуєте старт вашої виборчої кампанії, представте нам керівника прес-служби чи прес-секретаря, з ким журналістам тримати зв'язок, хто у вас територіальна організація, по-перше. По-друге, <clears throat> вибори після закінчення виборів у двісті п'ятому окрузі в Чернігові звинуватували опоненти переможця виборів місцеву владу в тому, що був задіяний адмінресурс. Як ви можете сказати про діяльність вашої територіальної організації в цій виборчій кампанії і чи можете ви запевнити журналістів в тому, що адмінресурс на Сумщині не буде використовуватись? І третє запитання.
Е, Давайте два зараз, да, щоб не, не нагромаджувати.
Хорошо. Перше, прес-служба Євген Кузьмічов, будь ласка.
Да.
Шановні колеги, будь ласка, якщо потрібно, я можу продиктувати свій номер, а також можете зареєструватися, і ми будемо з вами плідно співпрацювати і також відправляти вам прес-релізи, прес-анонси та інше.
Євген Кузьміч.
Да, дякую.
По другому питанню. Звинувачення в адмінресурсі по Чернігову, мені важко сказати, але те, що там
Там не було адмінресурсу.
фактично, фактично роздавали гречку і на це не реагували, мені навпаки здається, що треба було б застосувати якраз ресурс, треба було це неподобство розганяти. Але було прийнято рішення, що потім не звинувачували якраз застосування адмінресурсу, не, не припиняти це неподобство. А виявилося, що загалом, що все одно звинуватили. Тому я вважаю, що тут треба діяти жорстко, якраз погоджуюсь з позицією Олександра Хоруженка, з тим, що і треба нам буде її прийняти. Я вам, я вам обіцяю одне, що я буду вимагати від керівництва правоохоронних органів у випадку, будь-хто це буде. Це буде член партії «Батьківщина», член партії там, Блок Порошенка, член партії будь-якої, там, Укроп, Гречка чи яких інших партій, то взагалі позиція повинна бути одна. А оце наш, це вже наша проблема, як ми будемо з нашими однопартійцями працювати і говорити про те, що цього робити не можна. Прикривати ми нікого не будемо. Тут позиція дуже жорстка. У нас нема тут. Ну, це не дає індульгенцію тобі, що ти член, член президентської партії, це тебе зобов'язує, а не дає тобі індульгенцію. Ну, ті часи вже минули, їх не буде, все. І не треба так, ну, не буде цього, все.
Третє запитання. Е, Ну, от коли були вибори в Верховну Раду, подивилися, що все-таки з'явилися у блоку Петра Порошенка так звані тітушки в особі, скажімо, того одіозного депутата Гончаренка, екс-регіонала, як він з'явився у вас, і так далі. Зараз обласна рада Сумська налічує понад п'ятдесят представників екс-регіональної фракції і так далі. Е, Чи не з'являться у вас такі представники, е, яких ви можете підтримувати е, під своїм прапором?
Ті е, люди, які були активістами партії регіонів, як, як то кажуть, в Сумській обласній організації, не буде. Ті люди, які не мають підтримку, ну от уявіть собі, зараз ми беремо людину, яка була активістом партії регіонів, вона йде по округу. Вона ж просто не виграє. Навіщо нам і рейтинга не додає? Ми хоч що, сам, самогубці, що собі рейтинг. В цьому законі якраз закладений механізм того, що ти не заховаєшся за рейтингом партії, бо стоїть перше прізвище особи, правильно, Олександр? А друге прізвище, друге вже стоїть назва, назва політичної сили.
Ну там же ще може бути і два кандидата по закону.
Як два кандидати? Де один?
Ну, по, від, ну- від нуля до двох кандидатів може бути по округу.
Ні. Ні. По одній політичній силі?
Де?
В облраду і міськраду, да.
Це перша редакція була.
А що, в другій редакції вже немає?
Ні, я сьогодні я не, я не бачив, принаймні, другий раз.
Ну, в першому читанні.
Заборонено, Олександр. Там нема. Ну, е, перше прізвище і друге назва політичної сили. Все.
Ну да, да. Ні, стоп, ні, я вчора читав закон, не, бу- не буде назви політичної сили.
Тому саме життя.
Ім'я і прізвище просто.
Ні. Ні.
Ну, вчора я закон читав. Ну, це
Ні, ні, ні.
Від якої політичної сили
спірне може питання.
Від якої політичної сили представник же буде написано, як?
представник? Не, незрозуміло буде населенню.
Люди ж, люди ж як будуть орієнтуватися, вони ж не знають яку.
Я закон вчора читав, я бюлетень, ну окей, не будемо зараз.
Ще він не надрукований, багато буде там ще.
Ну, ще тексту нема, але є сирий текст, і там є.
Побачите, бюлетень буде, буде текст. Тобто саме життя вимагає. Ну як ми можемо сказати? Друге, е- ми розуміємо, що, е- ну знаєте, у мене, наприклад, е- пам'ятаєте ту сесію обласної ради, коли мене обрали двадцять четвертого лютого минулого року, коли обрали головою обласної ради. От вийшло два депутати, да, Богданова і Гринцов. І вони чесно сказали людині, хто поки сказав, ми, ми винуваті в тому, що ми... Хоча ні Гринцов, наприклад, не голосував ні за, ні за підтримку законів шістнадцятого січня, пам'ятаєте, попередню сесію, да, обласної ради. У мене є до нього повага, але він е, і не збирається навіть балотуватися від блоку Порошенка, він, він там обрав іншу політичну силу. Є люди, які ненормальні просто. Я говорю, активістів, які там, вибачте, там за Януковича глотку рвали і або були в, ком, в компартії, їх не буде в нас списку. Це, це однозначно.
Микола Олексійович, у зв'язку з тим, що у вас сьогодні презентація старту кампанії, чи готові будете, ну, в розвиток мого попереднього запитання, представити вже е, своїх кандидатів вже безпосередньо перед висуванням, їх, щоб вислухати, можливо, будуть зауваження у населення, у журналістів і так далі до
Ну, не... Та, пожалуйста. А ми ж і сказали, що ми будемо взагалі праймеріз робити по округам. Давайте надрукуємо цей список, що ніяких питань, я не бачу тут в цьому проблем. По місту Суми, принаймні, точно це можемо зробити, і в обласну раду, і в міську раду.
Багато кандидатів будуть виходити на політичні дебати, на дискусії з журналістами, тому журналісти зможуть з ними спілкуватися. Це не буде секретом.
Ні, ну спілкуватися одного, а так представити, щоб і райони знали, журналісти, хто і на області, і на місто. Тобто офіційно представте їх, зберіть, якщо у вас буде те саме широку прес-конференцію в більшому залі, якщо не всі, хто основних які.
Це не буде секретом перед виборами, це однозначно.
Списки будуть відкриті, зрозуміло, що всі ознайомляться з ним. Ну і хотів би повернутися, що стосується адмінресурсу, ви казали по Чернігову, так, по двісті п'ятому округу. Ну, якщо ви вважаєте, що адмінресурс був задіяний е, в такому вигляді, як е, якщо приїхали хлопці з інших областей спортивної натури і їм вручали повістки, да, е, для того, щоб вони пройшли до військкомату, то це не адмінресурс, тобто це фактично хлопці, якщо мають фізичний здоровий стан, приїхали з інших областей, так називаємо тітушки, так, які підтримували того чи іншого кандидата, вони ходили по Чернігову, якось їх е, привести до руслу, мається на увазі, так, їм просто запропонували свою силу енергію віддати на захист нашої держави.
Це не адмінресурс.
Я адмінресурс кажу про інше, що депутат, е, народний депутат України звільняє місце, займаючи п- е, посаду керівника обласної державної адміністрації. На звільнене місце претендує керівник державного управління справами, який є сином е, народного депутата від блоку і так далі.
Нет, сын не сыном, не сыном. Кто?
Ну,
Березенко чей сын?
Анатолій Матвієнко, наскільки.
Нет, конечно. Он не сын, он там родственник какой-то, но не сын.
Ну, бл- близький родич, скажімо так, да. І так далі. Тобто не буде в області підписання угод між жителями Сумської області і кандидатами від вашого блоку на виборах? Соціальних угод так званих.
Соціальних угод не буде підписано.
Не буде, да?
Тобто приклади вже є, і ми бачимо, як ці соціальні угоди працювали. Тобто вони, мабуть, на користь не спрацювали.
Все буде добре. Питання в тому, аби, як кажуть, не було активних бойових дій, які, ну, скажімо так, внесуть свої корективи. Ви ж розумієте, що, на жаль, зовнішній фактор, він може коригувати, в тому числі і проведення кампанії і рейтинги. Ми бачимо приклад, коли в минулому році був великий рейтинг, там, солідарність перед, ну, блок Петра Порошенка перед виборами до, до парламенту. І після військових подій певних, коли Росія фактично, ну, ввела свої е, військові, ну, свої збройні сили на територію України, і були, ну, були великі втрати е, людські з боку України. Е, це одразу вдарило по рейтингу. Одразу. І вийшло так, що святе місто пусто не буває, і, в принципі, рейтинг цей перейшов до іншої політичної сили. Одразу, або до інших політичних сил. Тому конфігурація може змінюватися, і події на, події на Сході вони будуть суттєво впливати на, навіть на місцеві вибори. На місцеві вибори не лише там, на території, як на Маріуполя, або там Сєвєродонецька, або Лисичанська, а і у нас на території обов'язково. Тому що ми все-таки все одно залежимо багато в чому від е, загальної картини по країні і загального рейтингу.
Спасибі. Чи будуть ще запитання, шановні колеги?
Ну, це не остання прес-конференція, я думаю, що просто ми, да, зробили перший крок там, до обговорення цих питань, тому вам хотіли ми відкрили.
І коли все-таки буде, коли все-таки буде кандидат визначений на мера Сум від вашої партії?
Так ми ж будемо.
Сьогодні в
Ми...
Ні, ну, ну, в прес-релізі вам написано, що ми назвемо кандидата.
прес-релізі було зазначено, що буде представлятись кандидат від вашої партії.
От.
І всі поприходили.
Ну як?
Он...
Тому чекали.
Ні, назве, назвемо кандидата.
Кого висунути на посаду?
А
Ну так
Да,
кого?
сказали ж.
Кого?
когось, да.
Ви ж сказали кого, що це буде.
А тепер питаю, коли? Коли це буде?
Коли ми
О,
Після
домовимося.
слідуй, слідкуйте за нашими анонсами.
консультацій. Дякуємо, колеги, що знайшли час.